З нами Роман Михайлович Гнатів, головний тренер футбольного клубу «Скала 1911». Хочу привітати вас з перемогою, бажаною перемогою. Я впевнений, що і для вас, так само і для ваших підопічних. Це третя перемога домашня в сезоні. І вболівальники сьогодні також були задоволені. 4 забитих голи. Як взагалі можете оцінити гру ваших футболістів?
Ну, гра складалась важко, досить важко. Плюс, окрім того, що суперник хороший, що поле після дощу воно було важке, тому ми не очікували легкої прогулянки, навіть не згадували гру виїзну з тим рахунком, тому що ми розуміли, що це зовсім інше. От. І воно так підтвердилося по ходу гри. Ну, задоволений перемогою, звичайно, але задоволений відношенням. І так, як намагалися футболісти виконати ту настанову, яку ми їм дали, тому що коли зрівняли рахунок, десь надіялися, що вони проявили характер. Тому що вже в кінці, коли сили якраз покидають, тоді і треба проявляти характер. І вони молодці, проявили настільки, що ми ще забили ще 3 голи. І в кінці вибігали в хороші контратаки. Тому це радує.
Ну, насправді, сьогодні під час трансляції вболівальники відмічали гравців вашої команди, які були кращими, які старались. Чи ви можете отак зараз відзначити когось з гравців, хто сьогодні насправді напрацював багато на перемогу?
Ну, ви знаєте, важко. Мені здається, сьогодні якраз суто командна перемога, тому що і забивали всі гравці по одному голу, і там віддавали передачі, і це, напевно, все-таки в першу чергу командна. Тут такого нема, що один гравець 3 забив і можна було б відмітити. Ні, це командна перемога.
Зрозумів, дякую, вітаю ще раз з перемогою. А з нами, я б так сказав, голосно навіть герой сьогоднішнього матчу Вадим Мірдєєв, гравець «Скали 1911», який віддав передасист, можна сказати, який забив гол і віддав асист до третього голу. Вадим, вітаю з перемогою. Ти сьогодні попрацював на славу для того, щоб здобути цю бажану домашню перемогу. Це, до речі, третя перемога в цьому сезоні і досить така результативна. 4-1 перемогли футбольний клуб «Вільхівці». Поділись трішки емоціями, як ти вважаєш, чи спрацювали добре, адже більшість голів все ж таки були забиті наприкінці матчу.
Ну, перш за все, дякую за привітання, дякую Збройним силам України, адже без них ми би не змогли виступати на футбольних полях і радувати своїх болівальників. Емоції виключно позитивні, так як, ну, можна сказати, забили перший гол, нам відразу так таки зрівняли і потім забили ще три голи на останніх хвилинах. Я вважаю, це характер команди, який сьогодні показали всі хлопці, і ми добились того результату, який був нам потрібен.
Дякую, вітаю ще раз з перемогою.